Доброго дня! Мене звати Захарченко Марія, я лікар-косметолог. Сьогодні поговоримо про те, чи такі страшні ускладнення після роботи з нитками, і з мононитками, і з ліфтинговими нитками. Завжди є страхи у пацієнтів, коли вони чують слово нитка, розуміють і уявляють собі багато неприємних історій, особливо те, що можна побачити в інтернеті. Насправді ускладнення можуть бути після будь-якого втручання, якщо це втручання, але якщо ми проводимо процедуру правильно і пацієнт в реабілітаційному е, періоді нічого не порушує, то ускладнення мінімізується, так як ми всі процедури проводимо в чистих, стерильних, хороших умовах, а також застосовуємо правильні і безпечні техніки і методики і свої знання. Але, е, звісно, є відсоток е, історій, де трапляються ускладнення. І якби їх не було, ми би не знали, як з цим справлятися і не знали, як, як це лікувати. Наш великий плюс як лікарів – це те, що ми вміємо і гарно і якісно провести процедуру, вміємо в динаміці спостерігати за своїм пацієнтом і підтримувати його в реабілітаційному періоді, а також знаємо, яким чином полікувати ускладнення, якщо воно раптом трапилося. В першу чергу не потрібно цього боятися, а вміти правильно комунікувати з пацієнтом, налаштовуватися на те, що е, все буде добре і результат і ефект від процедури буде максимальний. Що стосується монониток, напевно, таке найскладніше, найстрашніше ускладнення, хоча все неприємно, приєднання якогось інфекційного процесу, але це якщо не в чистих умовах була проведена процедура або пацієнт в реабілітації щось порушив, тоді ми будемо отримувати якісь запальні елементи на шкірі, особливо в місцях там введення монониток, тому що це інвазивна процедура, це багато проколів у шкірі. І ще одне з дуже таких рідкісних в відсотковому співвідношенні, але все ж таки є ускладнення, це контурування в перший період після процедури монониток. Найчастіше це може трапитися в періорбітальній ділянці, де дуже дрябла шкіра і ниточка не змогла зразу влягтися в тканинах, а за рахунок того, що це мімічно активна ділянка, шкіра постійно рухалася, так, і мононитка впирається в дерму, в шкіру, і ми бачимо її контурування. Насправді є два варіанти вирішення цього питання. Це або спостерігати все ж таки за пацієнтом, тому що не завжди воно заважає функціонально, пацієнт нічого не відчуває, але контурується, і це візуальний дефект. Так? Можна зачекати, нитка все рівно буде біодеградувати, буде створюватись навколо неї легенька маленька фіброзна капсула. Цей процес триватиме просто довше. Ось. Або якщо це дискомфорт для пацієнта, то необхідно справитися з цим питанням за допомогою вилучення нитки з цієї ділянки. Так, це теж додаткова травма, тому що це інвазивно виконується, але це можна зробити також в чистих умовах. В даному випадку у пацієнтки так і відбулося, їй було проведено армування мононитками всієї шкіри обличчя і в тому ж числі мононитки для періорбітальної ділянки. І в одному місці пацієнтка почала відчувати якийсь бугорок, як вона сказала, і періодичне поколювання. При огляді ми знали, що це було, процедура була проведена тиждень тому. Враховуючи процес біодеградації цього матеріалу, це ще зарано, аби навколо сформувалася фіброзна капсула, тобто нитка була ще досить рухома в тканинах. Ми е, разом прийняли рішення про те, аби вона не заважала, її потрібно вилучити. І в умовах дотримання асептики та антисептики е, ми вилучили цю ниточку за допомогою проколу та пінцету. Ранка зажила, і пацієнтка була задоволена результатом. І ще один приклад ускладнень, який стосується якраз процедури ліфтинговими нитками. Перелік ускладнень все ж таки більший, але найчастіше, чого бояться пацієнти, це зрив ниток і е, контурування ниток. Враховуючи те, що матеріали, які ми застосовуємо, це матеріали, які мають властивість біодеградувати, розсмоктуватися в тканинах, це теж не страшно, але головне, щоб ми всі процедури виконували в умовах септики та антисептики. У даної пацієнтки якраз відбулося ускладнення зриву нитки, це субментальна ділянка, це досить рухома анатомічна ділянка. Причин може бути багато, це може бути також і недостатня фіксація при виконанні процедури, а також недотримання правил в реабілітації пацієнтки. Тому однозначно зрозуміти, чому так сталося, неможливо. Пацієнтка звернулася з питанням, що воно нитки контуруються і це їй е, додає дискомфорту. Хоча е, ніякого запального процесу не було, ніяких болісних відчуттів пацієнтка не е, мала. І аби виправити таку ситуацію, звісно, так як вона контурується, заправити її назад неможливо, її потрібно вилучити. І тому також при умовах дотримання е, чистоти, септики та антисептики, а також обов'язкове знеболення, так як ліфтингові нитки – це більш інвазивна процедура. В тому місці, де більше всього контурується і випинає нитка, створюється маленький доступ, це може бути прокол або розріз, в залежності від того, скільки ниток ми вилучаємо, яким чином. Звісно, стараємося міні-інвазивно. Нитка була вилучена і в, після того, як відбувається період заживлення Після процедури можна буде повторити, додатково поставити ще нитки, аби виправити ті візуальні дефекти, які пацієнтці не подобалися. Знову ж таки, за допомогою ліфтингових ниток. Тому варто не боятися ускладнень, варто просто вміти їх лікувати і знати, яким чином справитися з поставленою задачею. А для цього нам хочеться постійно розвиватися, навчатися, обмінюватися з колегами своїм досвідом і позитивним, і негативним також. Для цього запрошую вас в школу Art of Beauty на навчання, де ми зможемо розібрати всі клінічні кейси, всі клінічні випадки, які допоможуть нам далі більш впевнено і результативно працювати з пацієнтами. Я завжди на консультаціях розказую, що може статися. Пояснюю просто пацієнту, що м, дивіться, це класна процедура, можуть бути круті результати, але може бути і отак. Може нитка зірватися, може контуруватися. А, а, а зачем ви мені тоді таке розказуєте? Я тоді не хочу таке делать. Ну, а тоді, значить, не будемо робити. Ти людину не кидаєш – плюс. Ти все рівно їй допомагаєш – плюс. І в більшості випадків, після всіх цих ускладнень, я не втрачаю своїх пацієнтів.